Вчителька попросила учнів скласти речення зі словом «ананас». Оленка. Мені бабуся купила ананас. Тарасик. Мама принесла великий ароматний ананас. Юрчик. Тато вчора отримав зарплату і пропив її. Вчителька. Ну а де ж тут слово ананас? Юрчик. Ананас він чхати хотів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вночі у темному провулку на блондинку вискакує мужик, приставляє ніж і репетує. «Давай телефон!» Насмерть перелякана дівчина почала диктувати. 8, 0, 93. Перед сном чоловік із шестирічним сином вовтузяться на дивані, лоскочуться і репетують. Дружина. Ну що ви кричите, як придурки? Чоловік. Я не кричу. Син. Я не придурок. Приходить жінка до гінеколога. Лікарю, маю делікатну проблему. Не соромтеся, розповідайте, що за проблема. Розумієте, у мене на лобку волосся не росте. А під пахами росте? Так. А цикл як у вас? Регулярний. А статеве життя? Теж регулярне, приблизно 20 разів на день. Ну, люба моя, а де ви бачили, щоб на трасі трава росла? Моню, а ви знаєте, що на землі вже 8 мільярдів людей? Це з приїжджими чи без? Зламалася в чоловіка машина. Зима, холодно, до міста далеко. Зупиняє він машину, що проїжджає повз. За кермом симпатична дівчина. Чоловік. До міста довезете? А ви айтішник? Ні. Ну, тоді не довезу. І їде. Чоловік знову стоїть, машину ловить, зловив. Знову дівчина за кермом. Історія повторюється. Темніє, мороз посилюється. Знову зупиняється машина, третя дівчина. Чоловік. До міста довезете? А ви айтішник? Так. Сідайте. Їдуть. Дівчина. Може, вам пічку увімкнути сильніше? Замерзли? Ну, так, увімкніть, якщо можна. Може, коньячку 50 грамів? Непогано було б. Випив. Добре стало. Далі їдуть. Дівчина. Може, вас приголубити? І грайливо підморгує. Так, не відмовився б. Коли все скінчилося, дівчина питає. А ви давно айтішником працюєте? Та знаєте, лише півгодини, але мені уже неабияк подобається.